Друга година по обіді. Новини понеділка, одинадцятого серпня, відстежує команда Т С Н. Канал один плюс один мовить в загальнонаціональному марафоні. І починаємо одразу з небезпеки. У всіх регіонах України просто зараз оголошено повітряну тривогу. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Вона вся червона, як повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Існує ракетна небезпека через зліт російського винищувача Міг тридцять один К, який, зокрема, може бути носієм крилатих ракет, балістичних ракет типу «Кинжал» в тому числі. Отже, всіх закликаємо подбати про свою безпеку просто зараз. Під масованими обстрілами Сумщина. У Сумах ворог вкотре поцілив у будівлю обласної військової адміністрації, а в передмісті внаслідок вибуху безпілотника зайнялося поле, згорів гектар пшениці. Чотири десятки ракет вдарили по Середині Буді, там теж численні пожежі. У Шосткинській громаді безпілотники поцілили по об'єкту інфраструктури та по агроскладах. Двоє людей загинули, ще одинадцятеро зазнали поранень на Донеччині. Великі руйнування є в Дружківці, її росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню, а по Білозерському окупанти вдарили вісьмома безпілотниками, поранили людей, а поруйнували понад десяток будинків. Є потерпілі також в Мирнограді та Костянтинівці. Там руйнувань зазнали сім багатоповерхівок. По цивільних били росіяни і на Херсонщині. Чотири людини загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти дроном атакували цивільне авто неподалік Крутого Яру. Вибухових травм зазнала жінка. Один загиблий та шестеро поранених на Харківщині. У Піщаному осколкових уражень зазнав п'ятнадцятирічний підліток. У Куп'янську-Вузловому ворожий удар зруйнував будинок. Загинув чоловік, дві жінки травмовані. А в Куп'янську еф пі ві-дрон влучив в автомобіль. Постраждав юнак і ще один житель натрапив на ворожу міну. Він зараз у лікарні. І вже двадцять один потерпілий внаслідок авіаудару по Запоріжжі. У лікарнях досі залишаються четверо. Одна людина в тяжкому стані. Напередодні окупанти вгатили керованими авіабомбами по автостанції та університетській клініці, потрощили житлові будинки, підприємства, крамниці. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджено і десять багатоквартирних будинків та крамниці. Найбільш понівечений автовокзал. В момент атаки там було одинадцять людей. Це пасажири, співробітники, водії. Одну людину рятувальники діставали з-під уламків. Попри значні руйнування, автостанція працює. Упродовж цього випуску чекаємо на пряме включення запорізьких рятувальників з місця події і розраховуємо дізнатись у них найоперативнішу інформацію. Отже, стежте за ефіром Т С Н.
На фронті загинув художник Давид Чичкан. восьмого серпня він зазнав поранення під час штурму ворога поблизу Запоріжжя, а дев'ятого його серце зупинилося. Давид пішов на війну добровольцем в складі мінометного розрахунку. Його побратими повідомили, що він завжди сумлінно підходив до будь-якої роботи, ніколи не ховався за спинами інших, а ще завжди був щирим із людьми та ділився з побратимами та посестрами своїми думками щодо політики, етики, соціальної справедливості. Цитую, Давид вважав, що справжні анархісти мають ділити найважчі труднощі, що переживає їхній народ. Давид Чичкан – син відомого художника Іллі Чичкана. Давиду було тридцять дев'ять років. Росіяни знову просунулися на Донеччині та окупували населений пункт Затишок. Трохи покращили свої позиції загарбники також поблизу Білицького, Новомаркового, Деліївки і в Олександро-Калиновому. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генерального штабу, впродовж минулої доби на фронті сталося сто тридцять сім бойових зіткнень. Найактивніше тисне ворог на Покровщині. Там наші військові зупинили понад сорок штурмових та наступальних дій. Більше тридцяти атак відбили також на Новопавлівському відтинку, в районі Зеленого Гаю, Вільного Поля, Мирного, Воскресенки, Шевченка та Ольгівського. Неспокійно було також на Лиманському, Сіверському, Куп'янському напрямках. Попри складну ситуацію, українські захисники намагаються стримати ворога. Лише за цю добу авіація, ракетні війська та артилерія вразили шість районів зосередження особового складу росіян, засіб протиповітряної оборони і три артсистеми окупантів. А ось на цих кадрах гурівці зафіксували, як вони атакують логістику російської армії на Сумщині. Працюють розвідники не лише з землі, а й з повітря, виявляючи і ювелірно знищуючи ворожі цілі безпілотниками. Атака дронів на Арзамаський приладобудівний завод у Росії. У Службі безпеки України розкрили деталі операції. Джерела Т С Н повідомляють, підприємство атакували щонайменше чотири дрони. Цей завод виготовляє прилади для авіаційної та космічної галузей, зокрема компоненти російських ракет Х тридцять два та Х сто один. За свою діяльність та підтримку російської військової машини підприємство перебуває під західними санкціями. Під час атаки, за повідомленням місцевих ЗМІ, загинув один з співробітників установи, двоє поранені. Пролунав вибух в іще одному промисловому місті тієї ж Нижньогородської області, в Дзержинську. Там також є підприємства військової промисловості. Загалом же російські сили П П О запевняють, що збили майже чотири десятки дронів у дев'яти областях.
Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські та українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа і Путіна, узгодити свої позиції. Лідери Є С хочуть поговорити з президентом США і переконатися, що американський лідер взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Причиною занепокоєння офіційного Брюсселю є те, що нікого з європейських лідерів на переговори про завершення війни не кличуть. До того ж, на думку європейців, Путін не готовий відступити від своїх вимог щодо України. Минулої п'ятниці президент США оголосив, що буде обмін українськими територіями. Деякі з його слів повернуться під контроль Києва, інші будуть обміняні. І президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати. На що Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, ніяких територіальних подарунків окупанту не буде. Тож європейські лідери підписали публічну заяву, в якій йдеться, державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer und Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika besprochen oder gar entschieden wird.
Ми не можемо допустити, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися в обхід європейців та українців. Гадаю, американський уряд дивиться на це так само. Саме тому є така тісна координація.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Найближчими днями вона продовжиться.
Die wird sich auch in den nächsten
Більшість тридцятикілометрового узбережжя Одещини непридатна для купання. За даними рятувальників, офіційно в області відкрито лише тридцять два пляжі. На інших відпочиваль... відпочинок може коштувати просто життя. Напередодні на несанкціонованих пляжах в області загинули вже троє людей. Близько опівдня між Затокою та Каролінобогазом за півсотні метрів від берега вибухнула міна. А в цей час у воді був чоловік. На очах у власних дітей він дістав смертельні поранення. Ще двоє людей, за даними ОВА, загинули в Затоці. Найімовірніше, вибухи пролунали саме через протипіхотні міни, які винесло на мілину після штормів. Офіційно ці пляжі не були відкриті, тому водолази не обстежували тамтешнє дно.
О Боже, тільки що там зірвалося щось. Це, мабуть, міна? Жесть.
Яхта власноруч. У Львові ветерани, які проходять реабілітацію в центрі «Незламні», самотужки майструють судно. Ця ідея об'єднала кілька десятків охочих. Працюють вони з осені, тому яхта вже на завершальному етапі і скоро її пустять на воду на місцевому озері. Про лікувальний ефект спільної справи розкаже кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Тут, в підземному паркінгу соціального будинку для пацієнтів центру, будують яхту. Вона буде завдовжки чотири метри. Майструють судно ветерани, хтось точить і вимірює, хтось збирає корпус, хтось фарбує.
Я там мав досвід з, ну, працював на виробництві меблів до, до повномасштабного. Тобто десь якісь розрахунки, десь щось підсказати.
тридцятидворічний Кирило на кріслі колісному ще чекає на протез. Він втратив кінцівку у травні, підірвався на міні. Каже, будівництво яхти – це не тільки фізична праця, а й психологічна підтримка.
Не дивлячись на те, що у тебе мож, можливо бути якісь вади, ти відчуваєш, що ти щось можеш. Ти можеш там щось робити, бути корисним, і ти розумієш, що ти не зациклюєшся на своїй травмі, наприклад. Да? Ти не зациклюєшся на своєму пораненні. Отже, у тебе думки направлені тільки на роботу.
Пан Василь – один із небагатьох, хто вже мав справу з кораблебудуванням.
Це саме те, що хотілося давно зайнятися. Як, ну, до війни я займався якби будівництвом кораблів, які, ну, великі кораблі, це я будував їх в Польщі, в Кракові. Так що, в принципі, судобудівна галузь – це моє, якби, <laughs> продовження зараз просто.
Ідея створити яхту з'явилася під час відпочинку біля озера, розповідає Руслан Кухта. Зізнається, спочатку вона здавалася нереальною, а зараз вже готовий корпус.
Запустилася ідея десь восени, але там довго там нарізалися матеріали, і ми десь вже в лютому місяці почали роботу. Прийшли перші деталі, почали приходити хлопці. Воно спочатку було як конструктор, так деталь за деталлю човен набирав форми.
Психологи кажуть, така спільна робота не менш важлива, ніж медикаменти чи фізичні тренування.
А наявність тільки соціального інтересу, тобто бажання бути корисним один одному і творити для один одного, є прямою ознакою ментального здоров'я.
Вже цього літа яхту планують спустити на воду, а також створити ветеранський яхт-клуб. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Потужний землетрус вбив щонайменше одну людину і поранив десятки на північному заході Туреччини. Підземні поштовхи магнітудою шість цілих одна десята пошкодили десятки будинків, а відчували їх в кількох провінціях і навіть в Стамбулі. Влада запевняє, що рятувальники на землетрус зреагували оперативно, відразу почали звільняти людей із-під завалів. Загиблий вісімдесятиоднорічний чоловік помер вже після того, як його передали медикам. Наразі пошукові операції припинили, на місцях обвалів працюють чиновники, які оцінюють завдані збитки.
Ну а тепер повертаємось до Запоріжжя. Там, нагадаю, внаслідок авіаудару постраждала двадцять одна людина. В лікарнях досі залишаються четверо. Одна людина в тяжкому стані. Напередодні окупанти вгатили керованими авіабомбами по автостанції, університетській клініці, потрощили житлові будинки, підприємства, крамниці і вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено десять багатоквартирних домів та магазини. Найбільш понівечено саме автовокзалом. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. А це полковник служби цивільного захисту Олександр Сичов. В нього дізнаємося більше про ситуацію на місці ворожих влучань. Доброго дня, дякую, що знайшли час для цього ефіру.
Доброго дня.
Отже, які наслідки цієї ворожої атаки? Остання цифра, яку нам повідомляли кореспонденти Т С Н, була двадцять один потерпілий. Чи можна конкретизувати, звідки вони, з вокзалу чи з поруйнованої клініки, і в якому зараз люди стані?
Ну, на даний час двадцять дві людини, відповідно до наших даних, які потерпіли внаслідок цієї атаки. Більша їх кількість отримали поранення біля автовокзалу. Один чоловік, якого дістали на початку рятувальної операції з-під завалів на вокзалі, він у важкому стані, у інших середньої та легкої степені важкості поранень. Так, двома керованими авіабомбами, скоріше за все, це були вони, по місту вчора близько вісімнадцята нуль нуль було завдано ударів. В результаті найбільших ушкоджень зазнало приміщення автовокзалу, в інших приміщеннях, в будівлях вони менш значні пошкодження. Також автотранспорт був пошкоджений. Від Де Ес Ен Ес залучалися п'ятнадцять одиниць техніки та сорок п'ять чоловік особового складу. Работала психологічна служба, працювали кінологи і були залучено багато також комунальних служб міста. Близько двадцяти одної нуль нуль рятувальні роботи було завершено і зараз ведуться аварійно-відновлювальні роботи на цих об'єктах.
А поясніть, будь ласка, чи вдалося прибрати поруйновані конструкції на автовокзалі, ті, які є аварійними? Тобто, чи немає загрози, що щось може обвалитись, і ще, чи не може бути якихось вибухонебезпечних предметів на місцях влучань, чи безпечно там людям перебувати?
Ну, відповідно до діючих протоколів, всі ділянки місцевості і приміщення були обстежені представниками вибухотехнічних служб і Де Ес Ен Ес, і Ем Ве Ес. Ніяких небезпечних залишків на місці не виявлено. І аварійні конструкції зараз прибираються, але більшість з них вже демонтована на автовокзалі. Тим не менш, все одно це є аварійною зоною і працюють тільки всередині відповідні працівники. Тобто сторонніх осіб там заборонено.
Власне, сьогодні автовокзал в обмеженому режимі, але все ж працює. Чи є вже якась попередня експертиза, що буде з ним далі? Чи будуть відновлювати будівлю, чи доведеться його, наприклад, переносити в інше місце взагалі, демонтувати? Яка тут ситуація? Що відомо?
На жаль, такої інформації немає, але судячи з того, що ми бачили, все ж таки більша частина автовокзалу, вона залишилась, ну так скажемо, не має таких аварійних пошкоджень, тільки ліве крило найбільш зруйноване. Можливо, він буде функціонувати частково, але наразі не можу сказати точно цю інформацію.
З ваших слів знову робимо висновок, що росіяни цілили саме кабами ось по цих двох об'єктах. Якої вони були потужності? Чи саме удари кабами завдають найбільше проблем запоріжцям? Чи тут також часто бувають проблеми з дронами, з ракетами? Як взагалі найчастіше, з чим доведеться мати рятувальникам давати раду?
Ну, важко сказати, куди вони цілились, по-перше. Тобто ми не знаємо, наскільки, якими були їх цілі, чи вони дійсно влучили саме туди, куди планували. А на рахунок озброєння, з яким маємо справу, то це все постійно змінюється. Наприклад, у двадцять другому році нас інтенсивно обстрілювали С триста ракетами, потім їх змінили каби, потім це були, ну, досить часто до нас в великій кількості летять шахеди, але ось знову маємо рецидив, знову прилетіли каби. Тобто наразі за останні роки це більш часто каби і шахеди, найбільш часто.
Я вам дякую за всі ці роз'яснення. На зв'язку зі студією Т С Н, нагадаю, був Олександр Сичов, це начальник оперативного координаційного центру Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. І говорили ми про авіаудар по місту, якого росіяни завдали напередодні.